Марина Лавришин, збудіть мене словами перемога. Збудіть мене словами перемога! Закінчилася клята ця війна! Не буде вже лунати в нас тривога. Минула вже страшна оця біда. Збудіть мене, це заповітна мрія, яка у серці кожен день живе. Вона із середини душу гріє. Щоб мир наш знову воскрес. Тоді додому вернуться всі солдати, всіх своїх рідних щиро обіймуть. Тих, хто загинув, не забудемо згадати в молитві вони на небі вже живуть. Збудіть мене, ви чуєте, прокинусь зрадію перемозі, як дитя. Вклонюся в войну, вклонюся чиєму сину за Україну, за своє життя.